Де вже закінчується маркетинг, де починається реклама, переплетіння.
Слухай, десь от в мене така сфера, що дуже часто що плутають, наприклад, є там контент-маркетинг, і це база фактично кров, не знаю, для e-commerce, не знаю, для інфопродуктів. Це те, що ти маєш тактичний щоденний маркетинг робити для того, щоб привертати увагу людей, як мінімум, не знаю, активністю, забирати, як кажуть, перформанс-маркетинг, який наливається в ліди, ліди там опрацьовуються і так далі. Це працює певний момент, а потім людина, яка або конкурент, який приходить і ввалює в бренд, забирає все, що ти до того робив. Чого забирає? Бо він стає відомим, коли навіть вимкнена реклама і пошук. Бо коли людина починає тебе асоціювати з певною категорією, територією, людьми, будь-чим, і вона не для того не йде в Google, перемагає завжди, перемагає тільки ця компанія чи ця людина. Тобто всі ті, хто наливають, грають все одно по схожим правилам. Бо дивись, зараз в Україні, не тільки в Україні, купа людей, які вже прекрасно вміють наливати трафік, робити креативи, ей ай запускають.
Угу.